Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити закидушку. Що нам потрібно? Цвях як інструмент просто. Мотузка, пеньок, бутилка, молоток і ніж. Чуть я не розчитав щось. Дещо. Ну ладно. Так. Далі нам потрібно пробивати дирочки, я ось так позасовував це все діло. Буду робити зараз, щоб воно рівно совпадало. Бери тросика, розпутаю, кусачкою перекусую потрібну мені довжину і ось так. Плоскогубці вже затопилися. Кусачки. Ну, і так, в общем, робимо все остальне, тако переколюємо і робимо все далі. Я не тільки вже сюди тако позаводив, все зробив, навіть во, шнурок тут провів, щоб і тако це все треба зробити. Ну, типу, ця ловушка більшість на раків. А ну, тест.
Нормально держиться. Коротше, тільки я буду кидати хліб, а там, якщо на раків, то треба часник. У мене, звісно, ну, велика риба тут не зловиться, бо я трошки маленький, якби зробив. Ну ладно, це таке. Далі нам треба попробивати тут діри. Просто такі невеличкі діри, щоб, ну, риба, ну, щоб вода стікала. Але щоб риба не текла. Груша з дерева впала. Ну, перша груша в цьому році. Чуть-чуть кисло, але нормально. Все, друзі. Закидушка готова. Далі нам осталося накидати хліба, відправитися на водоїм і закинути. Так що, а ми погнали. Коротше, йду, от взяв пакет, все положив. Це все діло. Коротше, ще взяв хліб, часник для того, щоб накидати в закидушку. Так що йду на місце до рибалочки. Ну, закину десь 2 часа, піду домой там, туди-сюди. Потім знову прийду десь через 2 часа. Провірю, що буде, то покажу. Так що погнали.
Короче, взяв отаких о дві штуки, треба все положити, ну. І бам! Часник розбитий. Фу, як воняє. Для более хорошого запаху. Фу, як воно воняє, яй. Сюди тако закину. Фу, як воно смердить, я вам кажу. І ще вдобавок я взяв хліба, щоб риби не тільки заради запаху лізли. Ну, на таке може і рак впійматися вже. Але тут раків немає. Покришимо тако хорошенько. Щось я чуть-чуть забагато взяв хліба. Ну ладно. Надіюсь, мальки поналітає хоча б. <laughs> Так що, короче, будемо зараз закидати в нього все це діло. Короче, от закинув, отут прив'язав. Я хочу зараз чисто для досліду через хвилин 10 провірити, чи буде там щось. Так що погнали, подивимося зараз. Через 10 хвилин десь зустрінемося. Короче, вже пройшло тих 10 хвилин. Ну, може, чуть менше, 10, 8, десь тако. Короче, буду йти зараз пробувати виймати, може, щось зловилося. А ну, пробуємо. Так, беремо. Короче, я дірочки маленькі пробивав, походу, тут нічого ще так і не зловилось. Ну, ладно, нічого страшного. Конечно, навряд чи щось сюди спіймається, але ставимо ще на 2 часа. Короче, все-таки не працює ця ловуха. Короче, я чуть неправильно неї зробив. Якщо будете робити, робіть, щоб вона була вища. Так що, во ще тільки, ну, кров почала текти, приїхав. Короче.
А кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Навірно, кому цікаво, то дивіться, там я трошки не так зробив. Там потрібно було ту ловушку, типа, більшу зробити, то точно би щось зловилося, а так нічого не зловилося. Ну, не знаю. Короче, ладно, всім пока.